Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Сьогодні 5 років ганебній нормандській зустрічі Зеленського з Путіним в Парижі за посередництва Меркель і Макрона, на якій тільки дивом деяким членам нашої делегації вдалося зірвати підписання повної капітуляції перед Росією, пише політолог Петро Дербель. При всьому моєму негативному ставленні до Авакова мушу визнати, що тоді йому в останній момент вдалося неможливе пояснити Зеленському і лідерам Європи, що підпис під формулою Штайнмаєра стане катастрофою для всієї Європи. І диво таки сталося. Підписання цього доленосного в негативному сенсі документу не відбулось. Саме люди Авакова тоді здали Зеленського у всі ЗМІ і зупинили це. В Росії почалось виття на всіх рівнях, нас знову кинули. Але Путін це запам'ятав і зробив все можливе, щоб відсторонити Авакова від впливу на Зеленського. Головний же позитив в тому, що мінські домовленості, попри спроби Росії їх переробити на свою користь, продовжили діяти в невигідному для Росії форматі. І тут треба згадати про 5 головних безкомпромісних позицій України, зафіксованих в мінських домовленостях завдяки дипломатичному хисту Порошенка, які надзвичайно злили Путіна і стримували реалізацію його планів, а саме: перше – жодного компромісу щодо суверенітету і незалежності України; друге – жодного компромісу щодо територіальної цілісності України; третє – жодного компромісу щодо Збройних сил України, їхньої боєздатності, ніякі скорочення, розведення, розміновування інших прихованих капітуляцій перед ворогом. Четверте – жодних компромісів щодо санкцій проти Росії. П'яте – жодних компромісів щодо членства України в ЄС і НАТО, ніяких російських умов щодо перешкоджання Росії вступу України в ці організації. А зараз порівняйте умови цих поганих мінських з хорошими нормандськими, особливо катастрофічними для нас стамбульськими домовленостями. Нагадаю, що по формулі Штайнмаєра Україна мала взяти на себе зобов'язання спочатку провести вибори на окупованих Росією територіях, внести зміни в Конституцію, по яких ми мала надати особливий статус ДНР і ЛНР своїми парламентами і своїми законами, і надати їм право вето на всі рішення Верховної Ради, і тільки після цього Росія мала вивести свої війська. Що б це значило для майбутнього України, мабуть, пояснювати зайве. В той же час новий президент США Трамп не відповів конкретно на запитання про те, чи розмовляв він з Путіним після своєї перемоги на президентських виборах. Про це у нього запитав журналіст Тайм. «Я не можу вам сказати, це просто недоречно», – відповів політик. Також у нього запитали, чи припинить він надавати військову, гуманітарну, розвідувальну допомогу, якщо Україна не погодиться на його мирну угоду, яку він обіцяв укласти. За словами Трампа, він не любить говорити про це, але коли я розмовляю з людьми, коли я починаю, мені здається, що у мене є дуже хороший план, як допомогти, але коли я починаю викривати цей план, він стає майже нікчемним, сказав новий президент США. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.